Вітаю! Ми продовжуємо огляди монет серії Збройні Сили України, і в сьогоднішньому відео ми розглянемо ювілейну монету Повітряні Сили Збройних Сил України. А ви поки обов'язково підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Ми будемо дуже вдячні. Ну а ми починаємо. Монета присвячена одному з носіїв бойового потенціалу Збройних сил України, потужному і технологічному виду Збройних сил України, який є одним із головних інструментів стримування військової агресії проти нашої країни, забезпечення стійкості її системи оборони, гарантування миру і безпеки держави у взаємодії з іншими складовими сил оборони і міжнародними партнерами. Повітряні сили Збройних сил України – вид збройних сил, утворених у 2004 році шляхом об'єднання Військово-повітряних сил України та військ протиповітряної оборони України. Військово-повітряні сили України було створено 17 березня 1992 року згідно з директивою начальника головного штабу ЗСУ. На базі штабу 24-ї повітряної армії у місті Вінниця сформовано командування військово-повітряних сил. Повітряні сили у своєму складі мають такі сили: авіація, протиповітряна оборона та спеціальні війська. В свою чергу авіація ділиться на тактичну авіацію, до якої входить бомбардувальна, штурмова, винищувальна, розвідувальна авіація та авіація радіоелектронної боротьби, та транспортну авіацію. На аверсі монети розміщено малий державний герб України ліворуч, напис «Україна» угорі півколом, рік карбування монети 2020 праворуч. У центрі зображення емблеми Повітряних сил Збройних сил України, під якою логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Номінал 10 гривень унизу. На реверсі монети на тлі дзеркального абрису літака зображено бойовий літак Повітряних сил Збройних сил України та вгорі написи «Повітряні сили» на матовому тлі, Збройних сил України на тлі абрису літака. Монета має тираж 1 мільйон екземплярів, номінал 10 гривень, виготовлена зі сплаву на основі цинку, діаметр 30 мм та вага 12,4 грами. Введена в обіг 3 серпня 2020 року. Це була перша пам'ятна монета із серії ЗСУ, випущена в 2020 році. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал. До нових зустрічей!